Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Тема сьогоднішнього відео – дачна, грудень місяць. А в цю пору якраз пора подумати про рослини, котрі садити будемо в наступному 25-му році, а також про добрива, які будемо використовувати. До чого я веду? До того, що я відвідала магазин Дім, Сад, Город, що я купила, знаходиться в цьому пакунку. Зараз буду поступово робити розпаковку. Ну, а вкратце скажу, що тут і добрива, і насіння, і ще деякі, деякі речі для розсади. Відносно добрива, як би ми не хотіли на своїй дачній ділянці виростити овочі і фрукти без хімії, але практично це неможливо, тому що удобрюємо ґрунти азотними добривами для того, щоб рослина набирала гарно зелену масу. Вносимо органіку, але однієї органіки замало. Тому я вже в грудні місяці придбала таке добриво, азотне добриво, як щас, карбамід. Я його кожного року використовую, воно добре розчиняється у воді, підливаю розсаду один раз на 2 тижні підливаю і один раз на 2 тижні підливаю розчином настояної органіки. Вона в мене на ту пору, коли вже висаджується або сходи в парніку розсада, вона у мене вже стоїть на дачі під деревом запарена. Але повертаємось до наших закупок. Так от, я вже сьогодні придбала карбамід. Це азотні добрива. Термін придатності не обмежений, і тут знаходиться 46% азоту. Інше добриво, котре я придбала сьогодні, це нітроамофоска. Також кожного року її використовую. Її, знаєте, або під перекопку в ґрунт вносимо, або розчиняю. Вона розчиняється гірше, ніж карбамід, а тому її гарячою водою розчиняю. Ну, працює, мені дуже подобається, як вона працює. Рослинки від неї кайфують. Тут, звісно, азота його вже в рівних частинах з калієм, фосфором, і тому вона хорошо діє для зав'язі, ну і також потім для визрівання рослин. Нітроамофоска. А ще, знаєте, використовую її, коли висаджую розсаду. Отам прям в луночку. Трошки підсипали, зверху ґрунтик насипаєте, щоб зразу рослинка коріння не попалила. Ну, а потім коріння розвивається і бере поживні речовини. Нітроамофоска дуже хорошо тут працює. Так от я її теж сьогодні вже придбала. Відносно рослин, насіння, вірніше.
Так, скажу так, що перевагу я віддаю, звичайно, голландським сортам насіння, голландській селекції, але не завжди її використовую. Ну, от відносно кабачків, от такі я сьогодні взяла, це голландська селекція Кавілі F1. І мені її отак 5 зерняток упакували. Отак, і знаєте, як прощупую, то мені здається, що буде 100% схожість, тому що скрізь я відчуваю насінинки не пусті. Є серединки. Кабачок, що? Кабачок цей кущовий. Мені дуже подобається, що він кущовий, тому що займає мало місця. Дві луночки я роблю, і для моєї сім'ї їх предостаточно і посмакувати там смаженими всякими заправками, приправками. Не консервую її, ікру завжди робимо. Ну, в общем, дві лунки кабачків мені буде достатньо. І, повторюсь, мені здається, що тут буде 100% схожість. Кабачок Кавілі F1. Наступне, що я придбала, отакі айстри. Шиншила назва. Айстри у мене кожного року квітнуть на вгороді, не на клумбах, на городі. Мені дуже подобається, коли яскраві такі плями айстр. Вони квітнуть восени, вже городина починає де дозрівати, де підсихати, а айстри завжди така вносить пляму яскравості в мій город. І це мене бентежить мою душу. Знаєте, школьні роки вспоминаються, ідеш на лінійку і завжди з собою несеш букет айстр, котрі з любов'ю зібрала мама. Ну, такі в мене спогади, тому айстри. Ну, це я взяла на сьогодні один пакетик такого рожевого кольору. Я думаю, що я підкуплю ще деякі кольори. Наступне, що я купила з насіння, це два пакетика томатів. Зінуля ультра швидкостиглий. Оце мене і підкупило. Хочеться, я завжди саджала саньку, ляну, а це от попробую зінуля цього року. Маленький пакетик взяла. Не знаю, скільки тут зерняток. Написано, що 0,1 грам.
Ну, тут все дуже красиво написано про цей томат, але що ж як і як буде, подивимось. Подивимось, все треба на практиці пробувати, тому що, ну, саме знаєте, як воно буває. І мені, знаєте, ще підкупили те, що ці рослинки, вони низькорослі. От я останні роки перевагу томатам віддаю низькорослим, тому що високорослі, я розумію, дебараути високорослі, вони так себе добре зарекомендували, але так багато добрив потрібно, щоб зростити ту зелену махіну, на котрій зріють томати. Безкінечне оте пасінкування, а ще підв'язки. Ну, мені вже не зовсім молодій людині складнувато це робити. Звісно, я повністю не відмовилась від високорослих томатів. Є у мене місце на городній ділянці. Стандартно там забиті опори, куди я висаджую, там, по-моєму, 15 десь кущів дебарау, а так поступово переходжу на низькорослі томати. Це один зінулю я взяла і інший червоний новачок. Середнього сроку дозрівання, також він низькорослий, це сливка. Сливка мені, знаєте, подобається її у квашеному виді. Вона м'ясиста, рекомендують її для закваски, для вживання, але я її взяла з ціллю, що я буду їх заквашувати. Роблю це в 3-літрових банках, свій рецепт, дуже смачно виходить. Ну, тут написано 0,25 грам. От мені навіть дуже цікаво подивитися, скільки ж там тих насінин іде на 0,25 грамів. Зараз подивимось. Ой, не зовсім зручно. Мені цікаво, скільки ж то зернят буде 0,25 грамів. Щас. Ще ж зерно буває, насіння може бути дуже мілке. Ну, знаєте, так, для мого городу, тут іще щось зосталося там, здається мені. Для мого городу, якщо 100% схожість буде, то предостаточно. І якщо написано тут, що тут 0,1 грам, то навіть половину, якщо взяти, то і зінулі мені буде достатньо. І це томат новачок червоний. Брала їх для засолки.
Наступний пакетик з насінням я вам хочу рекомендувати Герман. Я його теж сьогодні придбала. В прошлому році, вірніше цього року я його не садила, тому що я не знайшла це насіння. Але взагалі мені Герман і Гектор дуже подобаються огірочки. Тут написано 10 штучок їх. Вони врожайні. І якщо всі зійдуть та будуть добре підживлені і давати врожаї, то огірочків буде багато, повірте. Рекомендую всім Герман. Ранній. Тут, по-моєму, срок дозрівання, зараз я вам скажу, що считала, та воно так і є. 35-40 днів. Так, наступне, що я взяла, значить, це артист. Я його вже придбала один пакетик, але мені показалось, що замало, і тому голландський гібрид, оце те насіння, котрому я взагалі довіряю, ну, на 100%. Тоже 10 насінин. І так, ото як садиш, то 10 я їх пророщую, прокльовуються всі 10. І останній пакетик, котрий сьогодні я вам хочу сказати, показати, це також огірочки, німецька селекція, але вони наскільки розрекламовані, що я не змогла устояти. Я цього року також хочу їх попробувати посадити. На картинці дуже так для засолки в півлітрових баночках, з всякими новими рецептами. Знаєте, там є у нас майстрині готовки, видають такі рецепти, що просто заслухаєшся, задивишся і завжди хочеться використати хоч баночку або дві в своїй домашній колекції. Тому я використовую маленькі огірочки для таких цілей і закриваю їх в півлітрових баночках. Сподобається, не сподобається таке. І ось цей огірочок, я думаю, що дуже якраз по адресу. Воргебірг Штраубе. Ну, німецький діалект, звичайно. Так, в пакетику я його так зривала на стоїчці, там, де вони висіли. В пакетику тут можна розглянути, бачите? Ну, багатенько, багатенько його. Але вже так дома роздивилася, що тут, ну, відкривати не буду я його так, хай вони висять. Ну, бачите, вам і так повинно бути видно. Оця ось пустишечка є. Ну, тут, якщо є одна пустишечка, то я так впевнена, що іще десь щось є пустеньке, тому казати про стопроцентну схожість цього насіння я не можу. Але цыплят, як то кажуть, по осені считають, будемо дивитися, що весною буде сходити і як воно буде сходити. І кому цікаво, та мені навіть цікаво, зроблю обзор оцього насіння, як воно сходить і як воно пророщується. Ну і взагалі, що з нього буде. Перший рік його саджаю, тому не можу казати ні да, ні ні, ні плюс, ні мінус не ставлю. Але ж пробую. Так, що я ще взяла в магазині? Для розсади я взяла отакі торфяні стаканчики. Я ними ще ніколи не користувалася, цього року щось мені захотілося. Що з цього буде? Розсади так багатенько саджаю, починаю з нею працювати на лоджії, а потім вивожу на дачну ділянку, там в парниках, а потім уже й висаджую. Але, знаєте, взагалі, я то їх взяла, але взагалі я використовую такі прозорі стаканчики. Мені подобається, отак воно все відкрито, спостерігати, як розвивається коренева система, коли її пікірувати, коли її пересаджувати, все прозоро, все відкрито, і це мені подобається. Ну, але ж підкупилась і взяла отакі торфяні. Так, оце мої закупи на наступний дачний сезон. Може, комусь буде в пригоді це. На сьогоднішній день по відео все. До нових зустрічей, друзі. І я вам бажаю миру в країні та щедрих врожаїв. До нових зустрічей!